Проект «Юрти незламності» – це спільний проект разом із Даулетом Нуржановим, казахським бізнесменом, з казахською діаспорою і мною, народним депутатом України, головою міжпарламентської групи дружби Україна-Казахстан. Ідея цього проекту з'явилася буквально кілька місяців тому, і Даулет Нуржанов, казахстанський бізнесмен, мій друг, підтримав цю ініціативу, і ним було закуплено шість казахських юрт, які встановлено вже сьогодні четверта, ми бачимо, у Львові. Після першої юрти, яку встановили у місті Буча шостого січня, ми побачили, наскільки цей проект, він не просто символічний і дружній від е, дружнього народу Казахстану, а він ще дуже болісний для е, нашого ворога, для Росії, для Москви. Ми бачили перші заяви там пані Марії Захарової, яка зверталася до свого візаві в Казахстан, щоб він е, дав публічну, публічний коментар з приводу того, чи все ж таки офіційний Казахстан має відношення до встановлення цих юрт в Україні чи ні. Натомість офіційний Казахстан коректно дав відповідь Москві, що вони пишаються тим, що в казахів є юрти, що це приватна ініціатива, і вони не вбачають в цьому нічого поганого, коли один народ підтримує інший народ. І таких юрт вже встановили в Україні чотири. За планом попереднім ми їх плануємо встановити шість. Це місто Буча, місто Київ, місто Харків, Львів, Одеса та Черкаська область. В Черкаській області плануємо встановити в селі Моринці, де народився Тарас Григорович Шевченко. Це буде така юрта незламності, музей, в яку ми плануємо потім передати атрибутику із цих юрт. Ми плануємо ще в ці юрти закупити, ми вже замовили книги відгуків, нас запитують громадяни, які відвідують наші юрти, щоб залишати відгуки теплих слів на подяку народу Казахстану за такий жест, який сьогодні роблять казахи, які встановлюють свої юрти в Україні, які відкривають двері свого дому. Ці книги потім плануємо передати в музеї, щоб наші діти, наші нащадки могли читати і бачити, хто підтримував українців в такі важкі часи. Ну і сьогодні ми відкрили юрту в місті Львові, в місті, яке приймало від першого дня повномасштабного вторгнення величезну кількість і українців, і тих самих казахів, які нам сьогодні допомагають, які приїздили до Львову і потім зі Львову їхали до Польщі. Багато матерів, багато дітей, багато літніх людей приймав Львів. І для нас було важливо Львову теж зробити і встановити у Львові юрту незламності для того, аби львів'яни теж відчували наше тепло. Ну і, і сьогодні до наших юрт незламності великий інтерес як засобів масової інформації, так і політиків. І ми знаємо, що Москва відслідковує кожне встановлення юрти. Вони дуже гостро реагують, їм дуже це неприємно. Їм неприємно, що Казахстан сьогодні допомагає Україні. І це не зброя, це не протиповітряні оборона, а це Казахський дім, який відкриває сьогодні двері для українців, які дарують частку тепла, частку своєї любові і частку своєї підтримки українцям.
Баурсаки – це казахський хліб баурсаки.